Іноземці приїхали на розвідку і не поодинці знайомляться з регіоном, а цілою міжнародною громадською організацією, таким собі трейд-клубом. Мета цих співробітників посольств з торговельно-економічних питань – не продати та не купити, лише побачити та почути все про регіон. А ми представляти себе вміємо.
Днепропетровщина – это регион возможностей для развития бизнеса. Нам важно услышать ваше мнение и ваше видение нашего сотрудничества. Мы готовы представить свои и обсудить ваши предложения.
Вже на зустрічі у торгово-промисловій палаті поляки діляться з журналістами планами. Вони готові вкладати свої мільйони у наше сільське господарство.
Пока такое делаем в Киеве, такое делаем в Западной Украине, такое делаем э, в, в Крыме. И я думаю, что будем делать, может, в будущем здесь тоже.
Серед найближчих очікувань пропозиція швейцарської компанії щодо будівництва в області заводу з виробництва скла.
Сумма инвестиций составляет порядка двухсот пятидесяти миллионов. Будет подписан контракт окончательный, и вот это и будет первая ласточка и первые инвестиции довольно в солидном объеме.
На сьогодні область шукає інвесторів для семи проєктів. Уже визначилися із сумою, що потребують. Якщо все піде як слід, матимемо доступне житло на третьому лівобережному, завод з переробки сміття, оптовий ринок сільгосппродукції. Наталія Магда, Ілля Кондратенко. Деталі економіки.